Мрії здійснюються. В справедливості цього твердження переконалася одинадцятирічна Вероніка Іванько. Від народження дівчинка не чує. З діагнозом нейросенсорна глухота четвертого-п'ятого ступенів перебуває на обліку в Криворізькому учбово-реабілітаційному центрі «Сузір'я». Нещодавно мама Вероніки звернулася з проханням про допомогу до керівництва державного підприємства «Криворізький експертно-технічний центр Держгірпромнагляду України».
Обратилась, да, написала письмо м, на это предприятие. Ну, здесь уже рассматривали его.
Спільне рішення адміністрації та профспілкового комітету було одноголосним. Дівчинці треба допомогти. За кошти підприємства було придбано два надпотужних слухових апарати вартістю в двадцять дві тисячі гривень. Спеціалісти зазначають, обладнання відповідає всім останнім вимогам в сфері слухопротезування та призначене саме для маленьких пацієнтів.
Эти аппараты работают в автоматическом режиме. Они сами настраиваются в зависимости от ситуации слуховой, в которой находится наш пациент, под данную реальную слуховую ситуацию. И поэтому ребенку не надо ничего делать для того, чтобы лучше слышать. Все это делает аппарат автоматически, запрограммированный в центрах слуха. В этом аппарате есть множество программ и множество функций. Одна из очень важных программ – это э, программа э, считывания, э, считывания слуховых ситуаций, в которой находится пациент на протяжении каждого дня.
Наразі дівчинка лише звикає до нових слухових апаратів, але, дивлячись на неї, не виникає сумнівів, адаптація не затягнеться і вже невдовзі Вероніка зможе жити повноцінним життям.